Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами будемо пробувати нащеплювати абрикоси. Ось тут в мене такий молодняк сливок росте. Бачите, ось, ось, ця отже більша. І зараз ми попробуємо на них нащеплювати. Ну, і якщо вони поприймаються, тоді ми їх звідси повідсаджуємо. Та й ось таке тут мені, як приходила посилка з подарками. Це брунька з цвітом, ми її обірвемо. Ось. Були живці. Ось і тут я їх вже натяла. Грубші будуть на грубшу сливку, тонші на тоншу. У мене є ще там вверху алича, я ще й на аличі нащеплю. І попробуємо, котрі краще поприживаються. На тонших понащеплюю, на грубших. Так, кульки я взяла, щоб ось замотувати зверху, щоб вони не попересихали. Ну і будемо пробувати. Ну і цього сікатора хочу попробувати випробувати. Ну, на абрикосах я не буду випробовувати, а так на якомусь дереві попробую нащепити ним. Ось таке діло. Як нащеплюю. Малих нема вдома, мені нема кому допомогти. Так, дивіться. Ось тут в мене буде сливка. Бачите, ось. От. І ми її ось тут відрізаємо. Беремо канцелярського ножа. Тут кору зрізаємо. Ось так. Отак, бачите? І тоді отако, о. Зараз, ой Боже, не видно. О, бачите, зрізала кору і тепер зробимо надріз. Не знаю, чи в мене так вийде одною рукою. Тут треба дві руці. Кіт, відчепися від мене, чого ж ти таке до мене лізеш? Так, і десь таку загрубу нам треба, це загруба, такого загрубого живця взяти. Десь отакий буде. Ось. Обов'язково край має бути надрізаний. Оцей, де, де воно? О. Оцей край має бути свіжий зріз. Я їх всіх освіжила. І зараз теж так само тут загостру. Зараз я вам покажу як. Ось так, бачите? Ну, Господи Боже, взяла, нажала. Де ж той камера? Во.
Ну, фокусуйся. О, бачите? Цей край ось тутечка, ось тутечка вузький, тоненький. Ось так, а звідси грубший. Тепер беремо ось тим тоншим. Так. Ну, над тим мені фокусуйся. Ось тут воно є. Паршиво самому знімати. Бачите, ось тут є розрізане. Ось, бачите, розріз. І тут є розріз. Зараз ми його зачепимо всередину. Ось так. Ну, сфокусуйся. Бачиш, не хоче фокусуватися. А, кіт, чого не хоче? Ось так. О. І зараз я ізолентою примотаю гарно. І хай воно тут все добре. Ну, якраз файно. Ну і примотаю ізолентою і натягну зверху кульок. Ось так замотали ізолентою і наверх натягнемо кульок. Ну, зараз я ще пару штук тут нащеплю, а тоді вже понатягуємо кульки. Так, випробовую того сікатора. Бачите, ось так зрізала з двох сторін ним. І ось це зрізала. Ой, Боже, де ж воно? Де ж воно? О, не хоче фокусуватися разу. То вже ж напроти чорного беру. Ну, фокусуйся. Телефон капусний. Бачите? О, таку розкараку. Ну, попробуємо. Ось таку, о. Воно має бути. О, бачите, і примотати ізолентою треба. Так, оце нащепила, це нащепила і оце. Три. Тим сікатором більше ним не буду нащеплювати, бо не знаю, яка буде від нього приживаність. Приживаємість. Во. Остальне будемо нащеплювати так, як я нащеплюю, що я знаю, що воно приймається. Вза, взахльост. Ось, так що ось таке діло.
Отакі то справоньки. Ну, як сказати, ним багато легше робити. Гарно вирізає під фігуру. Тут можна другі міняти, оті ножі, о, отой, що відрізаю до того червоного барабана. Там є різні фігурки, можна другі вибирати. Ось, ну, я не знаю, скільки мені живці передали, мені шкода їх спортити. Ось так що буду нащеплювати так, як, так, як вмію. Що я знаю, що в мене приживаються від нього. Так що ось таке діло. Так, пальця порізала, розгатила ножем. Такого о, о такого о. Ну нічого, все добре. Так, робимо ще один, одне нащеплювання ось так. Ну чого ж воно не хоче? О, бачите? Один і другий. Буде дві гілячки сюди ставитися. Зараз візьму ось такі гілячки і їх затешимо. Ось так затесуємо. Бачите? Острачком. Ось так. Тут три гілячки вставила. Ну чого ж ти так паршиво фокусуєшся, га? Ось так. Бачите? І зараз ізолентою примотаю і будемо далі працювати. Ось так. Примотувати ось тут треба дуже сильно, що мога тісніше скрутити. Ну, подивимося, котрі краще приймуться. Трьома способами. Тим сікатором, коли пальця порізала, і в захльост, і в розщеп. Ну, я ще зараз буду нащеплювати, але я вже знімати далі не буду. Ось. Та й таке то. Ось такі то справоньки. Тут ще в мене є багацько. Я їх всіх понащеплюю, може таки Бог дасть, хоч трохи поприймаються. Ось дуже хотіло б. Ще піду на аличі нащеплю. У мене така є велика алича посаджена. Ну, вона там не в доброму місці, її, ми її трошки врізали. Ось так, щось такі діла. Ну, там побачимо. Ладненько, поки я ставлю вам паузу. Ось, ну і вже хіба покажу результат, скільки я нащепила, бо роботи ще дуже багатько. Завершили ми щеплювання. Тут Наталя два пробувала нащеплювати. А це мої я щеплювала. Вот, вот, вот. Так.
Ой, і тутечка от, і ще тутечка от. Ну і там он де внизі. О, бачите, все. Всі понащеплювали. Хай Бог дасть, щоб вони всі нам прийнялися. Ой. Тут я посадила он де два корчі. Один корч і другий корч йошти. Дядя Льоня мені передав, я посадила, так що. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Хай Бог дає, щоб наші живці всі поприймалися. Так, виноград вже треба буде повідкривати. Ну, ще щось лякають, що мороз має бути. Не знаю, чи так, чи ні. Полуниці дотяти треба, ніяк не встигаю. На ту нашу електричку вже рідіска посходила. Горох вилізає. Вже скоро градки сапати, а я ще нічого не зробила. О, і тут вона щеплювала. Отакі то справи. Ладненько, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім па-па-па-па.